Доброго. Замовив три саджанці хурми в інтернет-магазині «Посадка». Ось їхній логотип. Дуже хороша. Мені її підрізали, щоб на моє відділення просто воно по габаритам пройшло. До 1,20 м товщина. Ціна там 285-290 гривень, двохрічні. І один саджанець замовив в інтернет-магазині «Садиба Сади». Ось. 320 гривень. Порівняйте. Напевно, більше, ніж в два рази тонший. Робіть свої висновки. Трохи розочарування. Ще покажу зараз хвойні. Це взагалі жах. Що з плюса? Обидва, ну, три саджанці хурми із посадки. Бачите коріння? Тут теж коріння дуже хороше, тут питань нема, були запаковані глиною, обмазані, ну, вологі, питань немає. Продовження, друга посилка садиба. Ялиця корейська, Silver Lock. Я вибачаюся, це що, 1,5-літровий контейнер? Ну тут літра навіть немає. Ціна питання. Як ви думаєте, скільки він коштує? 460, 490. Це такий саджанець. Да, вона привита, я розумію, але ну і все, що мене далі вбило. Теж 360-490 гривень. Ну це жах. Я їх замовляв три штуки, мені перетелефонували, сказали, вибачте, лишилася одна. Це дуже добре, що вона лишилася одна, теж 360-490 гривень. Угу. 1,5-літровий. Угу. Ну, хай буде десь. Тут питань немає. Блін, не пам'ятаю, дуболисна. Крутиться на язиці, не можу спомнити. Ну, це 130 гривень, я задоволений. Це вічно зелене дерево, кущ мені потрібен. До чого питань немає, так це до лавровишні. Лавровишня чудова, по-моєму, в районі там 120 чи 140 гривень. Ну, це добре. Ну, а оце що? Вибачте, оце два більше, ніж 700 гривень. За що це 700 гривень? Я попереднє відео знімав, що два інтернет-магазини, якими я задоволений, які ще довіряю, ну, після цього я не знаю. Хурма мала, 320 гривень. Це по 360 чи по 380, чи по 390, я навіть не пам'ятаю. Ну, це жах.
Замовив ще гортензію черешкову. Це вже посадка. Я теж не розумію. Чудово. Саджанець без питань. 195 гривень. Посадка, інший сорт. 175 гривень. Я вибачаюся, але ну, хто формує ці ціни? Ну, просто в порівнянні. Да? Я розумію, що там від сорта може бути залежить, але ж все одно, ну, вибачте, це там П9, це двохлітровий контейнер. Я розумію, але ну, 195 гривень. Я то розумію, за що тут. 175. За що? Ну і моя остання спроба знайти все ж таки цю троянду, бо все, що до цього я замовляв, це все було мимо, мимо сорту. Це так, остання надія. Все. Робіть самі висновки. Можливо, хтось порадить хороший бюджетний сайт, інтернет-магазин, тому що я не знаю вже, де замовляти. Та, в принципі, можливо, вже й не потрібно замовляти, вже достатньо. Зроблю висновок, що все-таки найкраще це йти шукати місцевий ринок і купляти вже там. Але ну, це мене просто вбило. Це жах. Інжир. Ну, інжир, я не пам'ятаю, яку ціну, там недорого, в районі 120 гривень, по-моєму. Однорічний. Ну, інжир то таке діло. Ну, це два саджанці 750 гривень. Це за що?